Ми з вами зустрічалися востаннє 24 серпня минулого року, правильно? Це вже було?
На День прапора ми зустрічалися.
Ні, це був День прапора.
День прапора, так.
Не на День Незалежності, День прапора був, так?
Біля Золотих воріт ми зустрічалися на День прапора, так.
Так. А що вам тоді підказувало? Були якісь такі ознаки, ну, для вас, чи знаки, як прийнято говорити, очевидно, які вам підказували, що, ну, щось зміниться дуже сильно в нашому житті?
Чесно кажучи, для мене не було ніяких ні знаків і навіть якихось очікувань. Я все-таки людина достатньо миролюбива і в якісь такі конфліктні, знакові речі не особливо вірю. І ну, як людина, яка виросла вже фактично в пострадянський, сформувалася в пострадянський період, в мирний період відносно, для мене було, ну, дикістю почути, що розпочалася війна. І що такі події, які супроводжують сьогодні наше суспільство, можуть стати реальністю. Я про це чув тільки коротенько від дідуся, який 6 років пробув на війні. Він починав ще з фінської, потім ще рік контрибуцію з Німеччини возив. Він дуже коротко і дуже стисло, і не дуже любив розповідати щось із того періоду військового, який він пережив. Більше розповідала, звичайно, бабуся про період голоду, про період репресій, і то так, ти ж дивися, нікому не кажи, оскільки прадіда розстріляли по польській статті, а буквально тільки 5 років назад я знав, яка саме була причина того розстрілу. Їх всіх виселили в Запоріжжя, шестеро дітей і каліка мати, оскільки одна нога була паралізована. Тобто те, що можуть відбутися якісь зміни, що ми можемо повернутися до тих страшних часів, які колись були і про які ми читали або бачили в фільмах, або по розповідях наших старшого покоління, звичайно, я в це не міг повірити, і для мене було, ну, незрозумілим, як так може бути. Ну, а тим більше ще фактично за півроку до тієї події, яка трапилася в лютому місяці.
Ну, ви в Києві зустріли війну.
Так, зустрів в Києві вдома. Я не покидав Києва жодного дня в перші місяці війни. Кожного дня ми благословили, щоб наше духовенство, наше соборне, відвезло діток. Хтось виїхав за кордон з дружинами, хтось відправив в Західну Україну або до батьків. От потім оці повернулися. Перший тиждень я служив, ми не зупиняли богослужіння в нашому храмі, оскільки в соборі богослужіння звершується щоденно, то я і кадило розпалював, <laughs> і Помічник мій водій співав літургію, я за диякона, і подиякона, і за паламаря був, і за священника, і архієрея в тому числі. Тобто, коли отак от ходуном ходять двері, ти стоїш із чашею в царських вратах, а від вибухів здригаються двері, хлопають. Ну, звичайно, це було щось страшне. І серце, ну, обливалося.
І що, люди були в храмі у вас?
Що?
Люди були в храмі у вас в перші дні?
А у нас люди, звичайно, були. У нас внизу є підвальне приміщення, де перебувало 180 чоловік, як у бомбосховищі. Вони постійно там перебували. В день, коли не було обстрілів, або можна було вийти, вони поверталися до квартир, щось приготувати, з'їсти, взяти якісь предмети необхідні.
Угу.
А на ніч поверталися і перебували в нас в храмі. Тобто зранку вони приходили на літургію, потім відходили до себе додому або виконували якісь свої робочі обов'язки.